Новини на TV4 про головні події краю далі у випуску «Провінційні вісті». У Тернополі працюватимуть пункти стаціонарного проживання на випадок відключення газу, тепла та світла. У нашому місті буде розташовано 12 таких локацій, які облаштують всім необхідним, аби люди змогли перебувати там декілька днів. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
Дестабілізувати тил і виснажити енергосистему країни. Таку мету ворог переслідує з початку повномасштабної війни. В зимовий період він посилює атаки на українську енергетичну інфраструктуру. Цьогоріч під прицілом опинилися не лише об'єкти електропостачання, але й газова система. Існують серйозні ризики, що українці можуть залишитися без газу та тепла у своїх домівках, кажуть фахівці. На випадок таких критичних ситуацій у Тернопільській громаді планують організувати пункти стаціонарного проживання.
Це не пункти незламності, тобто там пункт незламності було завдання, яке прийти там десь погріти руки, зарядити мобільний телефон, інтернетом скористатися, там печенька з'їсти з чаєм, да, тобто ну, щось в такому форматі. В даному випадку це набагато серйозніше і ситуація, і загроза. Це людина повинна дожити до ранку в теплих умовах, тому що якщо ще раз на вулиці буде мінус і це буде декілька днів, то будівлі багатоповерхові будуть непридатні для проживання. Особливо, в першу чергу, це там, де індивідуальне опалення.
У місті працюватиме 12 таких пунктів. Вони отримуватимуть тепло від котелень, які працюватимуть на альтернативному джерелі енергії. За словами Владислава Стемковського, ці будівлі будуть облаштовані всім необхідним, і кожна з них зможе прийняти близько 1000 осіб.
В даних навчальних закладах є готові там спальні мішки, вже третій рік, запас достатньо великий, є польові кухні, які зможуть на дерев'яних потиках там приготувати їжу, є запаси там пластикового посуду, санітарно-гігієнічних засобів і так далі. І саме головне, є готовність адміністрації. І от ми в цьому році їх черговий раз перевіряли, тому що вони стануть комендантами даних об'єктів.
Тривалість перебування людей у таких пунктах залежатиме від потреби та конкретної ситуації, зазначає Владислав Стемковський. У разі необхідності буде створено спеціальний штаб, який надаватиме громадянам чіткі вказівки щодо подальших дій.
Із настанням холодів риба шукає глибші місця для зимівлі. Тож на водоймах Тернопільщини з 1 листопада почала діяти заборона на вилов біоресурсів у зимувальних ямах. За незаконну риболовлю – штрафи, відшкодування збитків, а в окремих випадках навіть кримінальна відповідальність. Як інспектори стежать за дотриманням правил та скільки вже зафіксували порушень, дізнавалася наша Олена Чепіль.
Штрафи до 680 гривень та відшкодування збитків за кожну виловлену рибину. Така відповідальність передбачена для тих, хто порушує заборону на вилов водних біоресурсів у зимувальних ямах. Почала діяти вона з 1 листопада, аби захистити рибу та створити безпечні умови для зимівлі. Та навіть попри це на Тернопільщині вже фіксують порушників. Від початку місяця інспектори задокументували 11 випадків незаконного вилову. Збитки, яких могли завдати рибному господарству області порушники, перевищують 100 тисяч гривень.
Згідно закону, відповідальність десь 17 неоподаткованих мінімумів за особу. Якщо брати в середньому карась, там він має 96 гривень, то 17 приходить 1500 гривень. Це в середньому так. А якщо брати там червонокнижні, там форель, ну, риба, яка знаходиться там чи осітрові, то вона йде до 18,5 тисяч.
На Тернопільщині є понад півсотні зимувальних ям. Найбільше, а саме 19 на Дністрі, 11 на Сереті. Є також на Стрипі, Збручі, Ікві, Коропці тощо. Саме в цих місцях риба проводить холодний період у спокої, тому будь-яке втручання шкодить популяції.
54 у нас є зимувальних ям, які визначено по карті. Ми розробили цього року вже карту. Ми карту свою розмістили вже на сайті. Можуть будь-хто зайти, подивитися. Вони межують, деякі ями межують по річці Дністер, межують з Чернівецькою, Івано-Франківською, Хмельницькою і Львівською областей.
Рибалити у період заборони дозволено лише поза межами зимувальних ям. Узимку з льоду, використовуючи зимові вудки чи жерлиці, без криги, спінінгом або поплавковими снастями. Головне правило – не більше 7 гачків на одного рибалку. Дотримання заборони контролюють кілька служб, які перевіряють не лише водні об'єкти, але й місця продажу риби.
Контролюються нашими працівниками, інспекторами. Якщо проходить природно-заповідний фонд, він визначений по порядку, то там є відповідно теж служба. Є також інспекторський склад в екологічній інспекції, є водна поліція, є Держпродслужба, яка контролює реалізацію водних живих біоресурсів на ринку разом спільно з нами.
Осінньо-зимова заборона на вилов риби у зимувальних ямах триватиме до 1 квітня 2026 року. Також з 1 грудня в Україні розпочнеться ще одна – на вилов раків. Інспектори закликають рибалок бути свідомими та берегти водні ресурси, аби і навесні водойми залишалися живими.
Підготуватися до сповіді та святого причастя у своєму телефоні. Таку можливість мають власники андроїдів у додатку «Моя сповідь», яку розробив священик з Тернопільщини Андрій Новосад. У застосунку можна дізнатися все про таїнство покаяння, занотувати свої гріхи і власні думки, щоб добре провести духовну розмову у храмі. Як працює мобільний додаток і скільки людей користуються ним сьогодні, дивіться у сюжеті.
На сповіді людина завжди більше переживає, соромиться, і потрібно ось цей сором забрати, страх, бо нічого страшного у сповіді і святому причасті немає.
Священик зі Збаража Андрій Новосад розповідає про створений ним мобільний застосунок «Моя сповідь». Духівник розробив його самостійно, аби парафіяни могли краще підготуватися до таїнства покаяння і святого причастя. Перед тим, як прийти до храму на сповідь, у застосунку можна переглянути список гріхів. Якщо є збіги, занотувати їх та розписати свої думки, щоб духовна розмова стала більш щирою.
На сповідь потрібно йти не як до суду, в першу чергу, а як до лікаря. Завжди перед сповіддю потрібно проаналізувати себе, тобто записати думки, гріхи, які вчинив від останньої сповіді, щоб під час сповіді це було набагато простіше і комфортніше. Тобто, можна сказати, мати таку шпаргалку, щоб відчувати себе впевненіше.
На розробку мобільного додатку Андрію Новосаду пішло 5 місяців. Щоб зробити усе правильно, радився з митрополитом Тернопільським і Кременецьким Нестором та іншими священнослужителями. За менше ніж 30 днів мою сповідь завантажили майже 3000 людей, з яких від 1,5 до 2 тисяч є активними користувачами. Це не лише українці, а й парафіяни з Польщі, США, Канади та Німеччини. Наразі скористатися застосунком можуть лише користувачі Android, однак це тимчасово, каже отець. Перед розширенням для iOS він хоче вдосконалити програму.
Потрібно було розглянути всі тексти, перевірити, як що до чого належить, щоб не помилитися. Бо навіть зараз, спілкуючись із людьми в соціальних мережах, вони мені пишуть, там, допустили помилку, змініть букву, там, зробіть комфортно перегортати і так далі. Можна сказати, по секрету, я вже тестив версію на iOS, вона доступна в мене була на телефоні, там 7 днів пройшло, поки що вже недоступна. Але вона є, ну, в розробці.
Зараз священик змінив дизайн додатку, а також працює над створенням тесту перед його використанням. Також удосконалює інтерфейс, щоб зробити його зручнішим та зрозумілішим. Моя сповідь – це помічник не лише для парафіян, а й для духовників, які проводять службу Божу, зазначає Андрій Новосад. Для них у застосунку усі молитви зібрані в окремому розділі. Таку ідею вже підтримали інші священнослужителі.
Владика в першу чергу в Facebook і поширив цю новину про публікацію додатку. І якщо так брати і інших священиків, досить подобається їм така ідея, і всі кажуть, чекаємо на iOS, тобто на айфони. Хоча ще, ну, я також чекаю, тому поки лише очікування.
Точної дати, коли завантажити додаток зможуть усі, Андрій Новосад не прогнозує. За його словами, у найкращому випадку це станеться до Нового року. Та як тільки це стане можливим, він повідомить у своїх соцмережах.
Як розпізнати булінг і не стати його жертвою? Про це сьогодні говорили у Тернопільському технічному університеті. У межах тижня протидії булінгу поліціянти та представниці громадської організації «Вільна» зустрілися зі студентами, щоб навчити молодь не мовчати про проблему і вчасно зупиняти прояви агресії. Що саме розповідали, дивіться у сюжеті правоохоронців.
У рамках Всеукраїнського тижня протидії булінгу представники ювенальної поліції зустрілися зі студентами технічного коледжу імені Івана Пулюя. Ініціатори зібрання – представниці громадської організації «Вільна». Начальник ювенальної поліції Петро Тихович розповів студентам про прояви булінгу, його наслідки та шляхи протидії.
Булінг в навчальному закладі, чи психологічний, чи фізичний булінг. В подальшому, якщо його не попередити і не запобігти ньому, може призвести до більш серйозних правопорушень. Вже в цьому навчальному році ми маємо 56 адміністративних протоколів за статтею 173 значком 4. І, на жаль, зокрема, один з цих адміністративних протоколів в цьому році складений на керівника навчального закладу.
Обговорення стало не лише інформативним, а й емоційно насиченим. Молодь активно долучалася до діалогу, ділилася власними думками та прикладами життя.
Це дуже важливо. Це дійсно потрібно розмовляти, бо в наш час дуже багато є жорстоких дітей, які булять інших, які слабші за них. Просто хочуть так само впевнитися в собі за допомогою приниження інших.
Такі зустрічі допомагають глибше усвідомити проблему булінгу, навчитися вчасно реагувати на випадки цькування та підтримувати тих, хто потребує допомоги. Протидія булінгу, кажуть організатори зустрічі, це спільна відповідальність кожного, хто прагне жити у безпечному, поважному та дружньому середовищі.
На цьому випуск новин завершився. Я бажаю вам берегти одне одного та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.